Друзі, всім привіт, доброго дня і слава Україні! Ну що ж, на кінець дочекався після скарги до уповноваженого з прав людини і отримав від нашої Дрогобицької міської ради відповіді на декілька запитів по болючому питанню, це по сміттєвому питанню в нашій Дрогобицькій ОТГ. І про що зараз буде відео. Але хочу анонсувати, що на протязі декількох днів, але це вже швидше за все буде в 25-му році, я виставлю відео, в якому і матеріали подам, в якому проаналізуємо заробітні плати нашого Дрогобицького міського голови, заступників і старост в 2024 році, на третьому році війни. І подивимося, що змінилось з них по преміях, наскільки вони зменшились чи збільшились. От. А друге відео — це буде відповідь на дуже таку цікаву статтю на рахунок мене, яку виставив у себе на сторінці секретар Дрогобицької міської ради Орест Каракевич. І, звісно ж, там включилась ботоферма Європейської солідарності, там почались десятки коментарів від людей під різними ніками незрозумілими, які мертві і не живуть взагалі в Фейсбуці. Звісно, включились Тарасові Ярославича різні шавки, підстилки, які почали поливати мене брудом, обзивати. І я не можу залишити це питання і пройти повз. Я повинен на це відреагувати. А зараз, друзі, поїхали по питанню сміття. Тобто сміттєві таємниці в Дрогобицькій ОТГ та усні договорняки з ФОПами, які обслуговують Стебник. Вже багато разів ми висвітлювали інформацію про цікаві оборудки в Дрогобицькій ОТГ, які можуть носити корупційну складову в питаннях управління побутовими відходами та приховуванням інформації. З цього питання ми вже десятки статей писали, відео я записував, але далі є дуже багато чого, про що ми мусимо поговорити. І ось ми на кінець отримали чергове підтвердження таємності даного процесу. Так, 11.09.24 року громадська організація «Три сили» звернулася з запитом про надання публічної інформації з ряду питань про управління побутовими відходами в Дрогобицькій ОТГ. Напевно, в ньому містились якісь Питання, які дуже не були неприйнятні і незручні керівництву Дрогобицької міської ради, і вони цинічно ігнорували даний запит. Там два запити було, дані запити. Тільки після чергового мого звернення до уповноваженого з прав людини ми отримали через 3 місяці, друзі, дається 5 днів на відповідь на запит. Роман Бейзик мені прислав, що там дуже великий об'єм інформації, і вони тільки зможуть через 20 днів надати. А пройшло 3 місяці і повністю був ігнор, ніхто не давав відповіді, аж поки уповноважений знов, як завжди я кажу, дав по шиї, і вони зарухались. І я ще, до речі, відповідь відписку міської ради Бейзиком Романом напишу, ви там почитаєте, це, знаєте, в дурдомі день відкритих дверей називається. Люди з вищими освітами, що вони можуть написати уповноваженому з прав людини, це просто смішно. Це дитина в першому класі, напевно, дала би розумнішу відповідь, ніж дали вони. Але то таке. Принциповість пана Бейзика в даному питанню, ну, просто вражає. У відповіді від 17.12.2024 року номер 326/7157 він зазначає, що виконком міської ради не приймав жодного рішення про встановлення тарифу про захоронення відходів для КП «Снятинський господар». А вже у відповіді номер 3267158, це на другий запит, від цього числа, він інформує, що рішенням виконкому від 29.03.23 номер 60 затверджено вартість послуг на захоронення побутових відходів на звернення КП «Снятинський господар». І в самому рішенні зазначено, що на підставі розрахунків експлуатаційних витрат КП затвердити вартість послуг. Тому словоблудство тут, ну, взагалі недоречне. Тобто, якби вони давали відповідь на запит двом різним організаціям або двом різним людям, ну, одним би сказали, що виконком не приймав тариф, другим сказали, що приймав. І хто знати, чи ті організації колись би це знали. Але це одній громадській організації, це нам вони дали відповідь в першому запиті в той день, що не приймали, в другому запиті, що вони приймали, і номер рішення виконкому. Ну це без слів, без слів, друзі. Але продовжуємо далі. Краще роз'ясніть, будь ласка, громаді, що криється в розрахунках за статтею витрат інші. Це, до речі, дуже цікаві витрати, називаються інші виробничі витрати. Без зазначення розшифровки на суму 3 мільйони 406 тисяч 952 гривні. А це, на хвилиночку, 1/3 загальних витрат.
І чому такі затрати на оплату праці 10 чоловік? У них передбачено 3 мільйони 425 тисяч 90 гривень. Це в середньому 28,5 тисяч гривень одна людина отримує в місяць. Це ж які вони висококваліфіковані працівники, які отримують майже 30 тисяч кожного місяця. Друзі, і це 10 чоловік штату. Ми вже писали про те, скільки там є бухгалтерів, скільки там всього, але дуже цікаво, оцих 3 мільйони 406 – це інші виробничі витрати. Ми вже говорили, вони там нанімають різну техніку, незрозумілу, орендують, мають свою, наймають консультації приватних бухгалтерів, наймають консультації юристів, маючи в штаті юристів і бухгалтерів. Не говорять, що вони вже там і техніку орендують. Ну, взагалі, просто, просто смішно. Цікаво, хто ще, крім міської ради, отримує ще такі високі зарплати, як працівники Снятинського господаря. От, але все це призводить до того, що мешканці сплачують на сьогодні за одну тонну захоронення сміття на Броницькому сміттєзвалищі 879 гривень. Коли після останнього підняття в 2024 році ціни на захоронення в Стрию така вартість становила за одну тонну 700 гривень. Друзі, Стрий підняв ціну і в них 700 за тонну, а в нас на Броницькому сміттєзвалищі за одну тонну 879, на 179 гривень більше. Але ми вже бачили всі відео пані Ліди Надкірничної, коли поїхали на сміттєзвалище, на полігон, я не назву це сміттєзвалище, в Стрий до Грінери. І порівняйте, що там твориться, яка ситуація, а яка ситуація в нас. Там людина показала, що воду, яку вони відбирають зі сміттєзвалища після фільтрації, у них в акваріумі плаває рибка. Тобто живе риба в цій воді. Тут навіть, ну, без слів, тут немає про що говорити. В своєму запиті також ми просили надати інформацію, у відповідності з яким рішенням та на умовах визначено суб'єкта господарювання, який здійснює збирання та перевезення відходів в місті Стебнику. І куди та за якими цінами вивозить їх на захоронення. Адже у відповідності, друзі, з закону України про управління відходами, постановою Кабінету міністрів номер 835 від 8.8.23 року визначено, що таку послугу надається суб'єктам, визначеним органом місцевого самоврядування на конкурсних засадах у відповідності до заключеної угоди. Тобто міська рада, так як для обслуговування по місту, мала оголосити для міста Стебник конкурс, а взагалі місто Стебник відноситься до Дрогобицької ОТГ, тобто це мав бути загальний конкурс на Дрогобич, на Дрогобицьку ОТГ, на села і на місто Стебник.
Мали оголосити переможця і підписати з ним договір. От. В відповіді Романа Безика зазначено, що така послуга надається ФОП Карпяк ІІ і в міській раді відсутній договір з ним про надання послуг. Друзі, якась людина, якийсь ФОП Карпяк ІІ надає послуги по вивезенню і захороненню сміттєвих відходів в місті Стебнику, але міська рада з ним не має жодних договорів і жодних документів, контрактів підписано. А ще, до речі, я вам нагадаю, хто такий ФОП Карпяк ІІ. У мене є на YouTube-каналі моєму відео, якщо хочете, можете подивитись декількорічної давності, ще до початку повномасштабного вторгнення. Коли я зловив, що в місті Стебнику на промзоні створене штучне сміттєзвалище, куди даний ФОП звозив великі купи сміття, які вивозив з міста Дрогобича із вулиці Гайдамацької. І <clears throat> по ньому була відкрита кримінальна справа і передана в суд. Але суд виправдав був даного підприємця в зв'язку з тим, що він вичистив дану територію. Але коли я приїхав туди, так я був здивований. Дійсно, територія чистенька, немає сміття нічого, і зверху лежить тонесенький сніг. Але коли я прийшов метрів 100-150 і в кінці подивився, там такий закінчується рівнина, йде обрив і внизу річка. Я подивився, що там щось присипано снігом. Я спустився вниз, а виявилося, що це все сміття він просто грейдером згорнув туди до річки, його присипало снігом. Представники прокуратури, видно, зацікавлена сторона, приїхали, зробили фотографії, показали, що він вже все зробив, прибрав, і тому його були оправдали. Отака ситуація, отакий шустрий ФОП, який травить мешканців Стебника. Він ще й виявляється без договорів, без нічого, надає послуги по збиранню і по захороненню, по вивезенню побутових відходів. А послуга, друзі, надається відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1070 від 10.12.2008. Це засвідчує, що ніхто не проводив жодного конкурсу, як цього вимагається законом, та не визначав законний спосіб переможця. І саме курйозне, що чиновники посилаються на постанову Кабінету міністрів 1070, яка вже 1,5 роки як втратила чинність згідно постанови Кабінету міністрів номер 835 від 8.8.23. Все це підтверджує, ну, цю фаховість чиновника, що ставить підпис та челяді, яка готує йому ці документи. Тобто Роман Бейзик, не розбираючись в даному питанні, поставив підпис під неправдиву інформацію, яку йому підсунули його Підлеглі, які формували відповідь на даний запит, вони посилаються на постанову Кабінету міністрів, яка вже давно не є дійсна, а діє зовсім інша. Вони, напевно, що недолугі, і за зарплати 30, 40, 50 тисяч гривень в місяць вони отакі роблять відписки. Тому подумаємо, хто крім керує, хто ще й працює в нашій міській раді. Наш запит містив також запитання, відповіді на які давали б можливість пересвідчитись в дотриманні законодавства в сфері поводження з побутовими відходами, адже існує цілий ряд серйозних проблем і можливих зловживань. На сьогодні чомусь тариф в Стебнику є менший, ніж тариф в Дрогобичі. Тобто цей ФОП, який надає послуги в Стебнику, подає платіжки з нижчим тарифом, ніж в Дрогобичі. Тоді виникає питання, а чому він не взяв участь і не вивозить сміття, і не прибирає відходи в Дрогобичі, щоб дрогобичани і мешканці ОТГ платили меншу ціну? Значить, комусь це не є вигідно. Є вигідно, щоб цим займались комунальні підприємства, і незрозуміло, чим вони там займались і куди вони пиляли дані кошти. Ніхто не знає, куди ФОП Карп'як і вивозить відходи, на яких умовах, чому його платіжки не відповідають вимогам законодавства і взагалі хто уповноважив його виконувати дану функцію. Ну і проблеми в місті через то, в нас проблеми виникають через це. Нагальним є аналіз затрат на захоронення, які визначено КП «Снятинський господар». Потрібна перевірка фактичних норм продукування сміття мешканцями міста, отримання для цього інформації про реальну передачу КП «Комунальник» відходів на захоронення КП «Снятинський господар». Тобто на сьогодні у нас є попередні дані про значні відхилення, і все це впливає на вартість послуг, тому що нам далі неповні відповіді дають, і ми не можемо сформувати до кінця відповідь і провести розрахунки для того, щоб ми могли вже вивести суми оцих шахрайських дій, які вони вчиняють. Тому у нас є необхідність повторно звернутися з запитом по даних питаннях, ознайомитися з статистичною звітністю КП за формою 1 ТПВ в органах статистики. Та ми будемо ініціювати перевірку порушень законодавства Бюро економічної безпеки. Тому що на даний час міська влада та керівництво КП скривають всю реальну інформацію про можливі зловживання.
Так що, друзі, дані заяви в БЕБ вже є підготовлені. Ми просто ще дамо декілька зараз запитів. Якщо ми знову не отримаємо на них відповідь, все одно вся документація піде, і хай Бюро економічної безпеки займається цими зловживаннями, бо проблематика сміття в Дрогобичі, що в владі сміття, що в місті, що на сміттєзвалищі, що в комунальних підприємствах, бачите, вона є для нас болючим питанням. Друзі, буду закінчити. Внизу додаю реквізити Романа Козачка, голови громадської організації «Побратими зі Стебника». Донатимо, передаємо кошти на купівлю FPV-дронів, допомагаємо хлопцям мочити підерів там на фронті, а ми будемо мочити місцевих підерів. Наближаємо нашу перемогу і переможемо ворога як внутрішнього, так і зовнішнього. До нових зустрічей і слава Україні, друзі!